Цю мелодію знає весь світ. Вона стала частиною пам'яті навіть для тих, хто не знає її походження. Вона звучить на Різдво щороку, знову і знову. У храмах, де люди шукають світла, на площах, серед голосів і шуму, у фільмах і концертних залах, де вона давно живе окремим життям. Але ім'я людини, яка її написала, довгий час залишалося в тіні. Його майже не вимовляли, його не згадували вголос. Микола Леонтович. Людина без гучних слів, український композитор, народжений слухати, а не кричати. Людина тиші і внутрішньої зосередженості. Він не писав гучно, не прагнув сцени. Він слухав те, що залишалося між словами, народну пам'ять, те, що передавалося без нот, давні голоси, ті, що жили довше за людей. І з них народився «Щедрик». Не як пісня, як стан. Мелодія, яка виявилася сильнішою за час, і пережила свого автора, пережила епоху. Але час був не для музики і не для тиші. Він вимагав іншого – підкорення. Українська культура стала загрозою, самим фактом існування. Тих, хто творив, почали боятися. Ті, хто створював, мусили зникнути або замовкнути назавжди. У січні холодного року 1921-го до його дому прийшли. Без пояснень, без попереджень. Постріл у тиші. Там, де ще хвилину тому була музика. Музика залишилась, вона продовжила жити. А людина – ні.